Всім привіт! Мене звати Максим і ви на моєму каналі Українець в Естонії. Сьогодні я хочу поговорити про таку особливість українців, як обливати брудом інших українців привселюдно, а саме про зростаючий скандал в соціальних мережах між Асоціацією українських організацій та волонтерів, які співпрацювали з нею на початку повномасштабного наступу. 2 дні тому на каналі Радіо Друзів вийшло інтерв'ю голови Асоціації українських організацій Володимира Паламаря, в якому було показано нарізка з телеканалу ЄРР, де деякі волонтери, які вже не співпрацюють з організацією, помітили себе, їм це не сподобалось. Не сподобались слова пана Володимира, де він казав, як асоціація допомагала, як асоціація робила волонтерські справи. Вони висловили свою думку незгодності, що їх долучили несправедливо, якісь маніпуляції по типу щось там було нечисто, щось нам не подобалось, тому ми звідти пішли. Що я хочу сказати з цього приводу? По-перше, це було виставлено в групі, де є не тільки українці, де є багато естонців, які допомагають українцям і Україні в цей складний час. Так робити не можна. Якщо у вас є якісь претензії чи проблеми, я вважаю, що треба звертатись безпосередньо напряму, а не так, що виставляти якісь припущення чи сварки на загальний розсуд. Що я можу сказати про цю ситуацію? Знаю я про неї з двох боків. З одного боку, читаючи претензії цих волонтерів в соціальних мережах, з іншого боку, мені розповідали, не обособлюючись, про кого саме з волонтерів в асоціації, оскільки я з нею співпрацюю. Я можу сказати наступне. Якщо не подобається, ти уходиш. Якщо подобається, залишаєшся. Якщо ти пішов, не варто поливати брудом тих, з ким ти співпрацював. Тим паче, завуальовані звинувачення в якихось неправомірних діях, нічим не підкріплені, це дає репутаційних втрат людям. Якщо ти щось маєш, що сказати з цього приводу, скажи напряму. Якщо не маєш і є якісь припущення, звернись до поліції. Просто так кидатись такими словами – це як я думаю, дуже погана тенденція. Багато з волонтерів, які на початку під егідою асоціації працювали, відкрили свої благодійні фонди, працюють самі по собі, збирають кошти. Добре, це гарна справа, дякую їм велике. Але поливати брудом інших волонтерів чи не волонтерів, а людей, які намагаються допомагати теж, це неправильно. Про таку ситуацію між волонтерами я чув і від своїх волонтерів, знайомих з України. Багато ситуацій, комусь дали грамоту від Міністерства оборони, комусь дали якусь медаль, комусь нічого не дали. І це ситуація між волонтерами, що я більше волонтер, я ще більше волонтер, а чому мене не згадали, а чому про того зняли якесь відео і поставили в якомусь, пустили по якомусь каналу, а про мене не пустили, адже я кращий. Ця ситуація є повсемісною зараз в Україні, і це дає ворогу тільки великий шанс сварити нас між собою та ржати над нами в своїх передачах Скабєєва, Кісільова і тому подібне. Тому що я можу сказати? Асоціація українських організацій – це не волонтерська організація, по-перше. По-друге, пан Володимир особисто, наскільки я знаю, за свій власний кошт надає юридичні консультації українцям, займається волонтерською діяльністю, надавав для волонтерських проєктів приміщення, складські приміщення, приміщення по сортуванню. От. Ще, що я можу сказати про Асоціацію українських організацій, це та асоціація, яка піклується про українців, які зараз знаходяться в Естонії. Вона дає змогу працювати таким проєктам, як Радіо Друзі, яке вона створила. Це перше україномовне радіо на території Євросоюзу створене, яке успішно зараз працює. В Естонії є українська школа «Надія», яка створена теж за сприяння Асоціації українських організацій. Це школа для дітей українських переселенців, яка працює за змішаними українською та естонською програмами для українських дітей, де вони можуть навчатись українською мовою. Ще багато різноманітних гуртків, які під егідою асоціації та багато чого ще. Асоціація є таким містком між українцями, які планують щось чи хочуть щось створити в Естонії, та державними органами. Українцям напряму дуже важко вийти на державні органи, отримати якусь підтримку. Асоціація працює більше 20 років, в них такі виходи вже є.
Тому ще раз прошу в таких ситуаціях не виставляти своє недовольство на загальний розсуд, тому що це неправильно. Якщо тобі щось не сподобалось, конкретно в цьому інтерв'ю, чи не сподобалось взагалі, ти можеш завжди звернутися напряму, тебе вислухають, тобі допоможуть, я вважаю. Якщо ти побачив себе в відео і не хочеш цього бачити, я думаю, перемонтувати це відео не проблема. Тому не треба таке робити. Це дає можливість естонцям засумніватися в об'єднаності українців, українського побуту, українського руху в Естонії. І боти чи вата естонська зможе в соцмережах тикати всіх носом. Дивіться, вони між собою сваряться, вони звинувачують друг друга в яких неправомірних діях. І це задає репутаційним втратам не тільки пану Володимиру, не тільки Асоціації українських організацій, а всім українцям в Естонії взагалом. Дякую, що ви мене вислухали з такою сумною темою. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Тож, дякую, до побачення.